<clears throat> Як сонце <laughs> прогріває швидко землю, а вона ще морозна. Тобто не типічна ситуація. Тут виходить вокруг все нормально. А тут <laughs> поле все парує. І не то, щоб парує там. Та я ж такого не бачив. Просто все біле. Таким паром іде. Типа як дим постелився повністю, як все горить, но пар іде. Та ти що?